Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Уявіть ситуацію. У вас є дитина, вона ходить у школу, держава обіцяє все безкоштовне, і освіту, і електронні сервіси, і підтримку, але приходить новина. Тепер за електронний щоденник, який вже був зроблений і оплачений з бюджету, треба платити щомісяця сорок дев'ять гривень. Ну, здається, дрібниця, правда? сорок дев'ять гривень. Але якщо порахувати на всю країну, то виходить майже два мільярди гривень на рік. Це сорок п'ять мільйонів доларів. А тепер скажіть, це реформа чи грабунок? Як все це почалося? А електронний щоденник розробили ще кілька років тому. За державні гроші все це зробили, з бюджету. Ідея правильна. Батьки бачать оцінки онлайн, вчителі виставляють їх в систему, тобто діти мають цифровий доступ. Тобто все, абсолютно все фінансується з податку, з податків, і всі вже все за це заплатили і так далі. Але тепер чиновники вирішили, а давайте зробимо підписку. Е, не Netflix, не Spotify, а підписку на шкільний щоденник, який вже був оплачений з бюджету. сорок дев'ять гривень щомісяця. Не обідніють же люди, правда? Здається, сума невелика, але якщо множимо на десять навчальних місяців і на три мільйона сімсот тисяч школярів, виходять колосальні гроші. І тут логічне питання, а куди ці гроші підуть? От просто цікаво, куди вони підуть, ці гроші? Пишіть ваші думки в коментарі. Чому все це схоже на аферу? Е, дивіться, подвійна оплата. Тобто люди вже профінансували додаток, е, так, профінансували, бо все це з податків, так, бюджет. Тепер плат-, платять люди, будуть платити знову з власної кишені. Тобто це як купити авто в кредит, виплатити його, а потім дізнатись, що щомісяця треба платити підписку на користування кермом. Ну, якось так. Далі, прихований податок. Дивіться, формально це добровільно, але якщо система стане обов'язковою, батьки просто не будуть мати вибору. Тобто, ну, ви ж не залишите дитину без оцінок і без доступу до школи, правильно? Цифрова монополія. Є одна компанія-розробник, яка тепер отримує гарантований ринок. Конкуренції нуль, просто нуль конкуренції. Приклади з життя. М, Уявімо маму в селі, яка має двох дітей, діти ходять в школу. Для неї ці сто гривень на місяць, ну це вже половина комуналки. А таких сімей просто сотні тисяч. І з кожної держава замість підтримки здирає гроші. Ще один приклад. Уявіть, що це впровадять в селах, де інтернету стабільного нема. Люди будуть платити А користі ніякої не буде. Тобто грошики віддали, а нічого не подивитись, нічого не зможуть побачити. У мене просто ще одне питання. Де логіка Міністерства освіти? Ну, де логіка? Чиновники пояснюють все це, мовляв, потрібні кошти на підтримку системи, на оновлення сервісів, серверів, вибачте, зарплати програмістам. Але давайте будемо чесними. два мільярди гривень на рік за обслуговування програми. Серйозно. Це вартість запуску <laughs> космічної ракети. Тут вже пахне не реформою, а корупційним якимсь схемою якоюсь корупційною. Давайте порівняємо з іншими країнами. Наприклад, в Польщі чи Литві такі сервіси, вони фінансуються державою. Батьки абсолютно нічого не платять, все входить у систему освіти. В Німеччині цифрові щоденники безкоштовні. Інакше там просто був би бунт. В нас під час війни, коли вчителі ледве виживають на зарплату, міністерство вигадує, як заробити на дітях. Хто ще заробляє під час війни? Не тільки Міністерство освіти. Ми вже бачили, і мобільні оператори піднімають ціни на зв'язок, і заробляють мільярди, і продукти харчування, постійне зростання, комуналка, реформа за реформою. І всюди одна логіка. Держава не може, значить мають заплатити прості люди. Висновок. Коли ми чуємо сорок дев'ять гривень, це здається дрібницею. Але якщо дивитись масштабно на все це, це просто мільярди. Ну, це мільярди. І головне, головне питання, чому держава, яка обіцяє безкоштовну освіту, перекладає витрату на батьків? Тут ми бачимо класичну схему. Спочатку фінансують з бюджету, потім роблять платним для людей, а гроші течуть куди? Комусь в кишеню. І от головна думка – це не реформа, це такий, знаєте, податок на дитинство. І все це після чого? Після того, як з першого вересня, якщо не набралась е, якась там кількість дітей, так, я не пам'ятаю, скільки там, сорок п'ять дітей, якщо я не помиляюсь, все е, будуть закривати, якщо не набирається якась кількість дітей, вони там кожного разу все це. Одним словом, коли я дізналася, хто е, організатор всієї цієї реформи освітньої про ці школи, Коля Котлета. Чесно, вже нічого навіть не хочеться чути. Якщо такі люди, як він, будуть реформувати нашу освіту, то, вибачте, ми далеко не поїдемо. Взяти, переформувати школу на початкову, там базову і там вищу. Я вже не пам'ятаю всі ці е, точні назви, але суть залишається суттю. У мене зараз тільки одне питання. Вони хочуть, щоб всі ці школи, щоб все це були окремі приміщення. Питання, де вони візьмуть стільки приміщень? І що саме головне, кажуть, що ні, ми ж не будемо, держава не буде закривати ці школи. Ми просто не будемо їх фінансувати. Якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтесь до місцевої влади. І все. Тобто тут з себе знімають відповідальність. І ось бачимо ці електронні щоденники. Вже держава все оплатила з бюджету, а й ні, комусь прийшла просто геніальна ідея по сорок дев'ять гривень. Це ж копійки сорок дев'ять гривень. А комусь піде два мільярди в карман. От і все. Схема на схемі. От і все. В мене просто нема більше слів. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.